Хочемо розповісти вам про цю курточку T L D Drift. Це оновлена модель е, всесвітньо відомої курточки Shuttle. Це нове, нове покоління курток, які складаються самі в себе. Е, ця курточка має тканину е, мікроріпстоп, тканина, яка тягнеться у всі чотири сторони та яка має тефлонову пропитку та має деякі е, влагостойкі властивості. Ця курточка має світовідражаючі ось такі наліпки та надписи на неї спереду, на рукаві та ззаду. Е, у цієї курточки задня панель е, трохи длінша від передньої та має ось такі от резиночки для того, щоб стягнути куртку е, і вам не піддувало на бедрах та позаду. Е, ця курточка має еластичні манжети, що теж робить катання більш комфортним. Е, вся фурнітура зроблена ю ка ка Японія. Е, курточка має нагрудний карман, нагрудну досить глибоку кишеню. Е, це не просто кишеня, це кишеня, в яку може скластися сама ця курточка в неї. І буде виглядати ось так. Важить ця курточка всього нічого двісті сорок п'ять грамів. Ця курточка підходить для е, майже всіх е, типів велосипедів, велосипедистів. Це crosscountry, road, gravel, enduro, трейл. Та також цю курточку можна використовувати як просто бігову. А, крім того, у цієї курточки є ще дуже важлива річ – це капюшон, який можна одягати безпосередньо на шолом. Ось таким чином можна одягнути, застебнути е, досить високе горло е, та утягнути капюшон таким чином. І капюшон не буде зривати вітром та від швидкості, коли ви будете їхати на велосипеді. Дуже зручна курточка, дуже легка. Е, рекомендуємо всім, хто не планує завершувати велосезон.